Це Гріффін. Йому всього п'ятнадцять років, і він зумів вкрасти понад шістдесят тисяч доларів менш ніж за дві години. Це не зовсім звичайна історія крадіжки. Ба більше, слово «крадіжка», можливо, навіть не зовсім підходить для опису його дій. Гріффін не став зламувати банківські сховища чи якусь систему. Натомість він використав набагато розумніший і хитріший підхід, зібравши ці гроші за допомогою мемкоїнів. Здійснивши свій хитромудрий план, він розлютив інвесторів, а інтернет-спільноту шокував. Це історія про те, як п'ятнадцятирічний підліток обдурив інтернет і менш ніж за дві години заволодів понад шістдесятьма тисячами доларів. Дикість цієї історії полягає не в сумі грошей або в тому, як швидко він їх заробив, а в тому, як саме він це зробив. Гріффін створив і запустив мемкоїни. Він транслював увесь процес у прямому ефірі, спостерігаючи за реакцією людей, які купили його монети. Інвестори, які втратили свої кошти, звинуватили його в шахрайстві, а представники криптоспільноти опублікували особисті дані його та його родини. У Гріффіна завжди був діловий склад уму. З юних років він постійно шукав способи заробити швидкі гроші. Він почав перепродавати кросівки, що було популярним на той час заняттям. Але ринок кросівок, зрештою, став занадто переповненим, і можливості зникли. Гріффін зрозумів, що з цього нічого не вийде, і почав шукати щось нове. Тоді друг познайомив його з криптовалютою, а саме з мемкоїнами. Його друг уже заробляв на торгівлі цими монетами і розповів Гріффіну про можливість швидкого прибутку. Зацікавлений ідеєю, він вирішив вступити в гру, не розуміючи, що це рішення, зрештою, зробить його сумнозвісним у криптовалютному світі. Подорож Гріффіна у світ мемкоїнів почалася дев'ять місяців тому. першого квітня він створив свій перший гаманець «Фантом», повністю децентралізований криптогаманець, який дає його власнику повний контроль над своїми коштами, не покладаючись на банк. Це дозволяє надсилати, отримувати та зберігати цифрові активи, а також торгувати мемкоїнами на блокчейні Solana, швидкому та недорогому блокчейні, що ідеально підходить для торгівлі мемкоїнами. Підготувавши гаманець, Гріффін поповнив його на двадцять п'ять доларів і зробив свою першу інвестицію в токен під назвою LeBron James. Ця монета належала до певного тренду у світі мемкоїнів. Найвідоміша і впливовіша тема – собача, натхненна Dogecoin. Це найперша мем-монета, створена в дві тисячі тринадцятому році на основі вірусного мему з собакою. Dogecoin залишається найбільшим мемкоїном за ринковою вартістю, досягнувши піку в шістдесят два мільярда доларів. Його успіх надихнув цілу хвилю монет собачої тематики, зробивши її одним з найпопулярнішими трендами у криптовалюті. Сьогодні п'ять з десяти найбільших мемкоїнів за ринковою капіталізацією пов'язані з собаками. Shiba Inu посідає друге місце, за ними йдуть Bonk на четвертому, Dogwifhat на п'ятому та Floki на шостому.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого року трендом стало навмисне неправильне написання імен знаменитостей.
Ця мета стала популярною завдяки таким монетам, як Джо Боден, ринкова вартість якої досягла рекордних семисот п'ятдесяти мільйонів доларів, і Дональд Трамп, вартість якої склала сто шістдесят шість мільйонів доларів. Слідом за цією тенденцією з'явилося безліч інших токенів, натхненних знаменитостями, зокрема й Лабрун Джеймс, який привернув увагу Гріффіна. На той момент ринкова капіталізація монети становила близько ста тридцяти тисяч доларів. На цьому етапі Гріффін вклав у монету всі свої двадцять п'ять доларів. Коли ціна почала рости, а ринкова капіталізація досягла ста шістдесяти тисяч доларів, він побачив великий потенціал. Він поповнив свій гаманець ще на сто дев'яносто доларів і вклав у монету двадцять три долари, довівши загальну суму інвестицій до сорока чотирьох доларів. Через дві години ставка Гріффіна виправдалася. Його інвестиція в сорок чотири долари зросла до дев'яноста чотирьох доларів, і він більш ніж подвоїв свої гроші за короткий проміжок часу. Для Гріффіна це був переломний момент. Він вперше усвідомив потенціал мем-койнів, і здавалося, що все, що обіцяв його друг про світ криптовалют, виявилося правдою. Натхненний успіхом, він вирішив не продавати і не забирати свій прибуток. Натомість він реінвестував кошти, купивши ще на дев'яносто один долар монет, збільшивши загальну суму інвестицій з сорока чотирьох доларів до ста тридцяти п'яти доларів. Через сім годин ринкова вартість монети перевищила п'ятсот вісімдесят тисяч доларів, а його інвестиції зі ста тридцяти п'яти доларів тепер коштували триста сімдесят чотири долари. Це був величезний виграш для Гріффіна. Він заробив двісті тридцять дев'ять доларів, але все ще не був готовий продавати. Переконавшись, що монета продовжить рости, Гріффін знову подвоїв свої кошти, вклавши ще двісті вісімнадцять доларів і довівши загальну суму інвестицій до трьохсот п'ятдесяти трьох доларів. Тепер він вклав у цю монету сто відсотків своїх грошей, що було небезпечним і ризикованим кроком. Якби монета не показала хороших результатів, Гріффін міг би втратити все. В інвестуванні заведено диверсифікувати свій портфель, розподіляючи інвестиції між кількома активами, чи то криптовалюти, чи то акції. Така стратегія знижує ризик, пов'язаний із залежністю від одного активу. Гріффін швидко усвідомив небезпеку свого рішення і вирішив вивести свої останні інвестиції в розмірі двісті вісімнадцять доларів, залишивши лише початкові вкладення. Він продовжував тримати свої монети, сподіваючись, що ціна зросте і він зможе заробити ще більше грошей. Але він ще не знав, що катастрофа вже близько. Рівно через дев'ятнадцять годин команда розробників, що стояла за монетою, оголосила про її закриття, розпродавши весь свій запас. Це призвело до того, що ринкова вартість токена майже миттєво впала з чотирьохсот тисяч доларів до десяти тисяч доларів. Для Гріффіна ця новина не могла бути гіршою. До того часу, коли він зрозумів, що сталося, його монети майже нічого не коштували. У джі ві ті ті в відчайдушній спробі виправити ситуацію він продав усі свої токени лише за шістнадцять доларів. Вклавши в монету загалом сто тридцять п'ять доларів, він отримав лише шістнадцять, втративши сто дев'ятнадцять.
Це був перший реальний досвід Гріффіна у суворій реальності мем-койнів. У нього була можливість продати монету з прибутком у двісті тридцять доларів, але жадібність і недосвідченість взяли гору.
Попри те, що його перший досвід роботи з мемкойнами закінчився катастрофою, Гріффін не був готовий здатися. Ідея заробити мільйони все ще палала в його голові, і, незважаючи на втрату ста дев'ятнадцяти доларів у першій угоді, він вирішив продовжувати. Протягом наступних кількох місяців Гріффін все глибше занурювався в хаотичний світ мемкойнів, здійснюючи десятки угод. Він купував токени із такими назвами, як Stoner, Riz, Чікі, часто обираючи монети виключно на основі ажіотажу навколо них. Хоча деякі угоди принесли йому невеликий прибуток – чотири, десять або навіть тридцять один долар, більшість із них закінчувалися збитками. Гріффін швидко зрозумів, що ринок мемкоїнів нестабільний і несправедливий. На той час, коли його перший гаманець порожнів, він поклав на нього тисячу триста доларів і втратив усе. Це була нищівна невдача, але його віра в мрію розбагатіти за допомогою мемкоїнів не давала йому спокою. Саме з цієї причини так багато людей втрачають свої гроші, але продовжують купувати мемкоїни. Їх змушують повірити в мрію про мільйонні доходи, навіть після неодноразових втрат. Надія на великий виграш змушує їх повертатися, переконуючи, що наступна монета точно стане успішною. Гріффін не став винятком. Незважаючи на втрату значної суми, він все ще вірив, що багатство – це лише одна вдала угода, і не був готовий здаватися. Бажаючи почати все спочатку, він створив новий гаманець. Він переказав кілька монет, що залишилися, поклав ще грошей і знову почав торгувати. Цього разу він був впевнений, що його зростаючий досвід допоможе йому досягти успіху. Протягом наступних чотирьох місяців Гріффін продовжував торгувати, вважаючи, що розгадав код, але результат говорив про інше. Хоча він і здійснив кілька прибуткових угод, збитки значно перевищували виграші. Загалом він поклав на свій другий гаманець тисячу дев'ятсот доларів і втратив їх усі, вже вдруге. На цей момент Гріффін втратив три тисячі триста доларів і в нього почали опускатися руки. Він почав сумніватися у всьому. Чи можливо взагалі заробити гроші за допомогою мемкоїнів? Чи була мрія, яку йому продали шахрайством з самого початку? Весь цей час Гріффін торгував мемкоїнами, створеними та запущеними іншими людьми. Потім він зрозумів, що розробники створювали ці монети не для того, щоб інвестори, як він, могли отримати прибуток, а для того, щоб заробити гроші для себе. Розробники, що стояли за цими монетами, користувалися перевагами таких людей, як Гріффін. Вони запускали монету, створювали навколо неї ажіотаж, і як тільки достатня кількість людей купувала її і піднімала ціну, вони закривали проект, залишаючи всіх ні з чим, а самі йшли зі своїм прибутком. У цій сфері повно шахраїв. І в міру того, як люди втомлювалися від того, що їх постійно обманюють, їхній інтерес до покупки мемкоїнів почав згасати, що призвело до падіння ринку. Приблизно в цей час у світі мемкоїнів почали набирати популярність сервіси Pump Fun.
Pump Fun – це платформа, де будь-хто може торгувати або запустити свою монету всього за три долари. До появи Pump Fun створення і запуск мемкоїнів був дорогим і складним процесом. У звичайних інвесторів не було можливості створювати свої монети, лише в небагатьох були для цього навички та ресурси. Коли у січні дві тисячі двадцять четвертого року була запущена платформа Pump Fun, це стало переломним моментом у грі. Коли ви створюєте мемкоін, у вас є можливість інвестувати в нього перед тим, як випустити його на загальний огляд. Будучи найпершими інвесторами, вони могли придбати величезну кількість токенів за неймовірно низькими цінами. Як тільки одна команда починає купувати і пампити монету, ці проєктні дизайнери висипають свій запас токенів із величезним прибутком, обвалюючи чиясь коша.
Гріффін втомився програвати. Знову і знову він ставав жертвою розробників, які використовували ажіотаж, щоб розбагатіти. Простір мемкоїнів був повний шахраїв, і Гріффіну здавалося, що знайти по-справжньому чесний, справедливий проект неможливо. Але тут зародилася ідея. А що якби створити власну монету, подумав він. Не як скам, а як справжній проект. Гріффін вважав, що якщо він запустить монету і доведе, що це не скам, люди будуть йому довіряти. Проект зможе набрати популярність і його ринкова капіталізація зможе досягти мільйонів доларів. Вперше він побачив можливість змінити свою роль у цій сфері. Гріффін більше не був просто трейдером. Він був готовий увійти у світ розробки мемкоїнів. Сьогодні перший день роботи над моїм мемкоїном. Щодня, поки він не досягне мільярда доларів ринкової капіталізації. Ось мій токен KidCoin, і зараз він перебуває на рівні ста п'ятнадцяти тисяч доларів ринкової капіталізації. Я запустив цю монету, тому що втратив усі свої гроші через раг-пули та шахрайство на ринку мемкоїнів. Я запустив її на свої останні двадцять доларів у гаманці Phantom. Дякую, хлопці, за перегляд і обов'язково чекайте на другий день. Те, що ви щойно побачили, це Гріффін, який документує створення свого першого проекту Kid on Solana. План цього проекту був простий: спочатку запустити монету, на решту грошей купити частину токенів, переконати людей, що це не скам, щоб вони почали купувати. Потім, тільки після того, як монета досягне ринкової вартості десять мільйонів доларів, вивести частину прибутку. Я просто відкладаю гроші, щоб ми досягли ринкової капіталізації в десять мільйонів доларів. Що ти будеш робити через десять років? Я збираюся взяти трохи грошей, може, куплю пару речей. Що це за перша річ? Що ти збираєшся купити? Скажи нам, що ти збираєшся купити? Мені п'ятнадцять, тож через рік я куплю машину. Так він і зробив. У Гріффіна в гаманці залишилося двадцять два долари, і десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року він запустив проект Kid on Solana на pump крапка fun. Все починалося повільно, але вже через півтори години монета досягла ринкової вартості в п'ятдесят п'ять тисяч доларів і успішно перейшла на Raydium. Далі справи пішли тільки краще. Проект почав набирати популярність у соціальних мережах, оскільки люди перейнялися історією Гріффіна та унікальною концепцією, що лежить в основі монети. Протягом п'яти годин ринкова вартість монети досягла двісті п'ятдесят тисяч доларів, а всього через дванадцять годин вона наблизилася до півмільйона доларів. Для Гріффіна це було схоже на довгоочікуваний прорив. Якщо монета продовжить рости таким темпом, то незабаром її ринкова вартість досягне десяти мільйонів доларів, і він не тільки поверне всі втрачені гроші, але й зможе купити собі новий автомобіль. Однак успіх на ринку мемкоїнів ніколи не гарантований, ажіотаж, який піднімає ці проекти, може бути таким же непередбачуваним, Як і сам ринок. Протягом наступних двадцяти чотирьох годин вартість монети неухильно знижувалася. У підсумку її ринкова вартість впала до вісімдесяти п'яти тисяч доларів. Це було значне падіння, але Гріффін не був готовий здаватися. Сподіваючись змінити ситуацію, він приєднався до чотирьох різних просторів, пристрасно ділячись своєю історією і просуваючи свою монету, щоб залучити більше інвесторів. Як справи, брате? Добре, брате, загалом я розробник Кідон Солана. Я вклав у це свої останні двадцять доларів. Ви вже знаєте, як я втратив усі свої гроші через рагпули та шахрайство на ринку мемкоїнів. Я запустив її на свої останні двадцять доларів у гаманці Phantom. Дякую, хлопці, за перегляд і обов'язково чекайте на другий день.